Сергій Синьогуб, в першу чергу, приватний підприємець, є невеликий бізнес, займаюся електронною комерцією, декілька інтернет-сайтів, онлайн-торгівля, якщо так підсумувати. Чи один напрямок, другий, я є експертом Ради Європи, одного з проєктів Ради Європи, національний експерт, допомагаю реформувати одну з державних установ. Але наразі з початком активних бойових дій ця моя діяльність, вона поки що на паузу поставлена. До того там були плани, які ми поступово робили з партнерами, з нашими. Ну, зараз інші пріоритети, все по-іншому, тому просто вона на паузі. Був такий звичайний день. А в мене двоє дітей, ми готувалися до школи, точніше, ну, ранок він нічим не відрізнявся від інших. Ми не знали, що буде, що це сталося в четвертій ранку. О шостій піднялись, і у вікно дивимося, люди чогось, ну, якось себе ведуть не так, як завжди. І тоді ми вже подивилися ці там новини або чати, і зрозуміло, що вже почалася війна, тобто ніхто не пішов в школу, залишились. Єдине, що дружина, вона завідуюча аптекою, вона поїхала на роботу, бо там люди в неї працюють і таке інше. Ну, так ми дізналися, тобто нічого такого, скажімо, екстраординарного в тій місцині, де я проживаю, це під Києвом, не відбувалось, ми нічого не чули, дізнались з новин. Ну, перше, це був, звісно, такий переляк, бо тоді вже почалися якісь прильоти по Гостомелю, по аеропорту. Це було чутно вже нам на Чайці, і, відповідно, було страшно, ми переховувались в підвалі десь добу. Ну, після того я вже там не дочекався, взяв дітей і вивіз їх. Ну, мабуть, воно легковажне ставлення, воно зіграло своє, що це ж не може бути такого, ну як це хтось так з глузду з'їде і почне по нам пуляти. Ну, що це ж, де війна, а де я, там, квіточка, да, мене це не стосується і так далі. Тому ні, ми не були абсолютно до того готові. Розмови то були, але щоб там у нас були якісь тривожні чемодани, був якийсь план дій, що ми будемо робити, куди ми поїдемо і так далі, то такого не було. Був страх. По-перше, страх, бо почало чути, було чутно, як там літають, щось зривається. До нас це відлуння цих вибухів доходило, і був певний страх, бо я був з двома дітьми, і щось треба було робити.
Що робити невідомо, досвіду ж такого військового ну, немає, скажімо, перебування в зоні, де йдуть бойові дії. Тому просто було бажання кудись сховатися. Чи треба було кудись виїжджати, ну я не знаю, ну на добу нас хватило там в підвалі з людьми ховатися. А тоді я вже на ранок, десь четвертій ранку, кажу, ну все, комендантська година наче закінчилась, начебто тихо, я за дітей і їх вивіз. І повізши я собі так їду, я поїхав по Житомирській трасі до Білогородки, а тоді звертав наліво. Але оцею ділянку я їду, нікого немає, там є пост ДАІ, він теж абсолютно пустий, нікого немає, і я на ньому там звертаю і поїхав. А тоді я просто вже пізніше, через деякий час аналізував і думаю, що, боже, яка ж це була помилка, куди я поїхав? Можна було іншою стороною, але воно не спрацювало, тому що, ну, було обмаль інформації, ти не знаєш, звідки йдуть, що там відбувається, і просто так, от туди я поїду. Я думаю, що в такий час треба було, щоб якось, ну, більше інформували, наприклад, куди можна їхати. А того не було. Ну, мені то повезло, я то виходить, я звернув з траси, а й багато людей, які поїхали далі, і там же ж було там не дуже події для них. Це була найстрашніша поїздка, яка тільки можна уявити, тому що ми якраз, ну, не одні ми, ми такі були. І це було, ми виїжджали в два етапи, тобто ми з Білої Церкви до кордону, це зайняло майже дві доби часу їхати. Ночували ще в друзів, тоді знов їхали, тоді велика черга до кордону, з машини вже висадили, в якийсь бус людей там пакували, кудись везли, ну це просто... І всі виїжджають, ну можна так сказати, льготники. Тобто черга із дітей, які там місяць, рік, там їм там вік їх, якихось домашніх тварин, і всі однакові. І всі оце, ну там, це просто таке якийсь жах. Якщо за цей період, ну там просто був жах, який просто на сприйняття, що відбувається таке, але ж там не було бойових дій. Найбільший мій жах був, коли я вирішив на початку березня повернутися по документи, речі таке до себе на чайку. Ото було неочікувано. Приїхав машиною, ну, блокпости, все, на абсолютно пусту, пустий свій Ж К приїжджаю. Спокійно до під'їзду, світе сонечко, я собі виходжу такий на розслабоні. І тут як жахне, Я в підвал біжу, ну, там, де було, там, там, де ми переховувалися. Смикаю двері закриті, думаю, що робити? І тут з вікна сусідка каже, а там давно закрито. З вікна вона, тобто, вже там не виходить нікуди. Я кажу, а ви не ховаєтесь? Каже, від цього вже ні. Кажу, заходь, типу, на чай. Я був здивований, що були люди, які залишились, вони пережили оце дуже багато, бо там артилерія працювала і наша, і їх працювала. Вони ці, ну, ці голосні вибухи пережили, і їм вже було все одно. Тобто вони навіть не ховались. Мене це так здивувало, я кажу, слухайте, я тут не затримаюсь. Роздав їм продукти, які були. Тоді я кажу, я виїжджаю, я можу вивезти, я ж машину, і в принципі я знаю, як і вивезу. Ну, вони не поїхали, хоча й були з дітьми. Мене це, те, те, цей факт так вразив, що в принципі люди, які пережили щось страшніше, коли вже воно так от гупає, вони вже не реагують. І це, на так, від такого ми не ховаємося. Це був такий найбільший жах, коли оце я там добу провів вдома, це вікна дрижать, все в квартирі ходуном ходить, і поїхав звідти. Я підприємець, тобто я адаптувався трохи по-іншому, там бізнес-модель там свою там формую. Це да. А сказати, що кардинально змінилось, ні. Звісно, що додалося у нас у всіх якихось волонтерських проєктах, в яких ми беремо участь, змінилось там ранковий донат, наприклад, що прокинувся і відправив там хоч якісь там копійки. Воно може там смішно здатись там якихось п'ятдесят, там сто гривень. Ну що це за сума, коли там Притула збирає за добу триста мільйонів, я тут свої сто гривень. Але воно з того і формується, в принципі. Сім'я, по-перше, да, це найбільше, що, ну, не те, щоб я не вважав раніше це своєю цінністю, але тепер по-іншому сприймаєш цінність життя, цінність, цінність тих моментів, які разом проводимо. Коли вивіз дружину і дітей, то я залишився на Західній Україні, допоміг там, ну, це, можна сказати, не таке, не масштабне, але там, до кого був дотичний, там, родичів, друзів, то трохи їх допомагав до, до кордону, їх підвозив, вони там їхали, когось евакуював там із Бородянки, маму мого друга, її евакуювали до Коломиї, я її їздив, забирав, відвозив до кордону, ну, в общем, щось таке ось було. Ну, і після того я себе там не знайшов, то я повернувся ближче сюди, під Білу Церкву.
Він називається «п'ятсот причин». Це не зовсім мій проєкт, мене до нього запросили. Є в мене знайома, яка зараз в Англії, Валерія Самборська, і там є існуючий проєкт такий «п'ятсот причин», який започаткував актор один. І його мета така, ну там в Англії ми ж просто, як воно нам сподобалось, да, я розкажу спочатку там, тоді що ми робимо. Мета така – зібрати п'ятсот друзів, які донатять щотижня по одному фунту. І це виходить сума на тиждень п'ятсот фунтів. І на ці п'ятсот фунтів вони комусь допомагають. Нам ця ідея сподобалась, точніше не мені, а Валерії, а пізніше я вже долучився. І ми вирішили також створити щось подібне в Україні. Мета така – зібрати п'ятсот небайдужих людей, які будуть щотижня донатити по двадцять гривень. Це, ну, невеликі кошти. А, причому в автоматичному режимі автосписання налаштували і все. І, в принципі, ми там розуміємо, що ми ці кошти будемо мати. І мета така – допомагати людям. Тобто це має бути адресна така допомога. Якщо ми говоримо про проекти такі, я вже згадував за Притулу про триста мільйонів, наші п'ять тисяч там ніхто не помітить в цьому пулі. А якщо взяти того, хто постраждав, наприклад, від війни, якогось окремо пораненого солдата, бійця, який зараз проходить реабілітацію і який не медійний, тобто він навіть навіть не попросить про допомогу, то для нього ці п'ять тисяч суттєві будуть, п'ять-десять тисяч. Ось і наша така мета – шукати такі е, людей, кому ми можемо допомогти, людей і проекти, і де ці суми будуть суттєві. І ще один такий немаловажний факт: оці люди, які донатять, вони мають запропонувати цей проект. Вони пропонують, ми раз на тиждень збираємося, і з того, що запропонували люди, ми обираємо, куди ми направляємо ці кошти. Умова така, що людина, яка пропонує, має бути дотичним до того, або знати того, кому ми допомагаємо, або, ну, якимсь чином бути пов'язаним з цією людиною, з цією допомогою. Ми вже місяць цим займаємося, вже у нас три донати є, які ми допомогли. В Запоріжжі був приліт в центр міста, там розбомблений будинок, допомогли родині, яка там жила, вони всі вціліли, але змушені, ну, залишились без житла. На другому тижні допомогли бійцю на реабілітацію, бо він має дуже багато поранень і йде, ну, вели багато операцій, і це довгий шлях, який йому там ці кошти стануть в нагоді. І буквально вчора ми вирішили, ще раз ми допомагаємо притулку тваринному.
притулку тварин, <laughs> мабуть, так правильніше. І на те, що зараз іде зима, їм треба корми закупати, а це зараз, ну так вийшло, що в нас зараз іде війна, і такі теми, вони, ну, менш популярні, скажімо, в площині, в інформаційній. Але все одно треба допомагати, а нам цей проєкт підходить, сума невелика, але для них дуже значуща. Як правило, це ми аналізували і спілкувалися з Джо із Англії, в них там декілька років цей проєкт, що, як правило, пропозиції йдуть десь від десять відсотків учасників групи, ті, хто проявляють активність і дають якісь пропозиції. У нас наразі небагато пропозицій. От, наприклад, вчора ми розглядали чотири за тиждень пропозиції і одну з них вибрали. Тобто у нас немає такого пула поки що великого, кому ми можемо допомагати. Знову ж таки, як будуть пропозиції, які ми розглядаємо, ми їх не відкидаємо, і на наступний тиждень вона автоматично також розглядається. І ми ж більше про людей, про історії такі, що ну, ми комусь там допомогли, да? Тому їх, навіть навіть якщо їх буде багато, ми будемо ставити на якийсь там холд, період і поступово, я думаю, що там всім допоможе. Тож долучайтесь також. Ну тут, значить, є два моменти. Перше, спочатку треба почати з того, я як підприємець, що я бачу зараз. Я бачу такий певний пилосос, який зараз працює по Україні в економічному плані. Що я маю на увазі? Активно всі інші страни нам допомагають, в тому числі вони готові прихистити наш бізнес. І дехто цим, з цим користується, наші підприємці, вони рятують свій бізнес і вивозять це все за кордон. І там розгортають повноцінне підприємство. Добре, ми зберігли, точніше, бізнес, певний бізнесмен зберіг там своє виробництво. От в мене є знайомий, який таким чином вивіз свій завод в Турцію. Для нього хорошо, зберігся бізнес, він там створив, став на ноги, йому дали багато преференцій, податкові пільги на певний час, допомогли з знаходженням місця, землі там і так далі. Йому добре. Україна при цьому втратила вісімсот робочих місць, шматочок економіки, ідеї, мізки, фахівців і так далі. І що я бачу, що зараз відбувається, що такі бізнеси, вони ну, якось втрачаються для України. Тобто він уже, ну, чи повернеться він сюди, невідомо. Це перший момент. Другий момент, щас подих переведу, <laughs> це то, що відбувається. Відповідно, наступне, якщо ми подивимося в момент, коли ж наступить наша перемога, а вона там безсумнівно настане там через тиждень, через два, або весною, як Буданов сказав, то ми переможемо. На цей момент уже певна кількість бізнесу буде і частинка економіки, ну, перестане працювати, як працювала раніше.
Ось, з фронту повернуться десь мільйон людей, яким треба роботу, робочих місць немає. А що відбудеться на міжнародній арені, нам перестануть допомагати. Або суттєво зменшать такі, таку допомогу. Відповідно, що буде бракувати коштів. Де їх взяти, це така перспектива, да, що буде. Відповідно, мені здається, що зараз треба звернути увагу на два моменти, які після війни тоді вони будуть суттєво там нам допоможуть. Перший – це якась така економічна модель нова, яка буде допомагати і заохочувати створювати бізнес тут і створювати бізнес не для України, а за кордон, на експорт. Тобто тут будуть робочі місця, економічна складова буде тут, а продавати ці товари, послуги треба за кордон. Тоді буде, буде надходження коштів, на які ми можемо розвивати країну. Це перший такий момент. Другий момент – це, мабуть, перезавантаження державного апарату. Ми утримуємо держслужбовців, сплачуючи податки, на ті податки ми їх утримуємо. І ця функція, вона має бути сервісна для нас. Тобто не так, що вони мають кошмарити там бізнес, там суспільство і так далі, а пропонувати послуги. Коли їхав сюди, то я думав, яким чином це порівняти. І в мене таке порівняння, як, наприклад, обслуговування в хорошому ресторані зараз заходиш, і де тебе увагу приділяють, показали меню, ти з нього з того меню там вибрав, що ти хочеш, тобі його принесли там і так далі. І обслуговування в якихось, о, не знаю, задрипаній совдеповській столовці, да, де ти зайвий, коли ти туди зайшов. Ну от приблизно так. Тобто держава має бути таким сервісним центром, який допомагає бізнесу ставати на ноги. Яким чином це зробити? Перезавантаження державного апарату. Ну от я думаю, таке майбутнє України хотілося б. Перша – нова економічна модель, друге – новий державний апарат, який ми отримаємо. Ну, я думаю, тоді це полетить, і ми разом з ним. Ну, зараз бажання у всіх одне – перемога. Причому перемога має бути не просто на території України, а наш схиблений сусід, він має припинити своє існування. Тобто нам, нас не влаштує перемога, на мою, на мою суб'єктивну думку, нас не влаштує перемога, коли просто агресор йде з території України. Це просто буде відтермінування на декілька років. Нам треба, щоб змінилась модель, і змінилась модель в Росії, тобто, щоб Росія припинила існування в своєму вигляді сучасному. Оце буде перемога. І от такої перемоги я і бажаю українцям.